Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок виступила за дотримання норм міжнародного права, відповідаючи на питання щодо можливості арешту Путіна на саміті БРІКС у Південно-Африканській Республіці.
И как вас понимать?
Міжнародне право зрозуміле з цього приводу. Воно дає чітко зрозуміти, військові злочинці, ті, хто несе відповідальність за ведення агресивних воєн, будуть притягнуті до відповідальності. За словами Бербок, дискусія про можливий арешт Путіна чітко дала зрозуміти, що війна в Україні – це не якийсь локальний конфлікт, і Путіну уже немає можливості брати участь у міжнародних конференціях. Це ще раз робить очевидним, що ця агресивна війна з боку Ерефії є не суто європейською справою, а торкається усієї планети, наголосила Бербок.
З військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, ви з нами? Вітаю вас, рада вас бачити, пане Петре.
Так.
Отже, давайте почнемо із кримського титану. От для чого московити мінують це підприємство? І це що, новий виток якогось шантажу вже почався після ядерного, вже не знаю, якийсь екологічний, ще щось?
Ну, та якщо вони шантажують, то можуть шантажувати тільки самих себе. Направду, я зараз не можу дати якої дуже глибокої, якісної воєнної експертної оцінки цього явища, бо для цього потрібно значно більше інформації, ніж ту, котру ми маємо. Якщо так говорити скоріше навгад, аніж аналітикою, то, можливо, вони таки допускають, що Крим таки буде доокупований найближчим часом. Про це вже навіть міністр оборони Великої Британії сказав. І в такий спосіб зроблять все можливе, щоб він нам не дістався назад.
Але ж вони усвідомлюють самі, що вони постраждають також від цього вибуху, чи їм все одно?
Їм абсолютно все одно. Це люди, які не шанують ні своє, ні чуже життя. Це, до речі, ще підкреслював американський генерал Джордж Паттон, командувач 3-ї армії ТВД американської на європейському континенті, і хронічно хворі на алкоголізм. Ну, де гарантія, що там всі не поголовно п'яні.
Останнім часом Росія якось нетипово почала використовувати свої озброєння під час атак на територію України. Зокрема, вона почала більше використовувати балістичні ракети. Ми зараз не будемо говорити про їхню кількість, тому що це все одно ніколи не вгадаєш. Але от сам факт, вони постійно намагаються з'ясувати для себе найбільш прийнятні способи і методи, як нам на голову висипати ще чергову купу залізяччя.
В тому числі, але я не зовсім поділяю точки зору, що щось нетипове, щось мега таке, чого ми не бачили раніше. Балістичні ракети застосовувалися, просто так склалося, що вони їх практично довели до нульової відмітки наявності і призупинили їхнє застосування. А те, що зараз відбувається у травні, є свідченням, що вони зуміли хай невелику кількість, але все ж таки поставити на конвейер. І тут, направду, є серйозний, дуже воєнний розрахунок. Росіяни програли 6-0 поєдинок з патріотами у частині високогіпершвидкісної зброї «Кинджал». І це, направді, дуже стратегічна поразка для них. Чому? Вони залишаються другою країною-експортером найрізноманітнішого озброєння у світі. І такі їхні стабільні клієнти, як Бразилія, Єгипет, Малайзія, Індонезія, вивчаючи дуже прискіпливо весь цей досвід, задають собі питання, а чи Російська Федерація спроможна виробляти хоч якусь конкурентно спроможну зброю? То їм направду треба вирівняти шанси, і вони хочуть уполювати «Патріот». Чи їм це вдасться, на мій погляд, ні. Другий момент – глибокі удари по нашій території в тилу, бояться нашого контрнаступу і в такий спосіб намагаються перешкодити логістиці забезпечення передової бронетехнікою та боєприпасами, а також розуміємо, що якщо система ППО перебуває у напрузі, особливо в тилу, отже, якась частина зенітних установок поки що не надійде до передової для прикриття нашого потенційного контрнаступу. Звичайно, тут є і психологічний момент, але вони все ж таки вчаться і роблять певні свої розрахунки. Загальний висновок: вони страшенно почали боятися і будуть робити усе можливе, щоб перебувати в нас у напрузі. Стратегічне колесо обертається на нашому боці.
Ну, з точки зору напруги і переляку, здається, те, що відбувається в Росії зараз на кордоні з Білгородською областю, там, де РДК і Легіон Свободи Росії зараз працюють, продовжують працювати, то воно, здається, нагнало не меншого жаху. Ми то до війни звикли вже за рік із хвостиком цієї активної фази, до цього ще 9 років воювали. Власне, як на ваш погляд, ситуація в Росії може розвиватися, зважаючи на евакуацію, зважаючи на неможливість росіянам зараз прикрити кордон?
Є тут кілька стратегічних моментів, не вдаючись до тактичної ситуації, бо направду треба мати достовірну, якісну інформацію. Перше, серйозний ляпас персонально Путіну. Він є гарантером територіальної цілісності і недоторканності кордонів. А виявляється, що кордон трухлявий. А виявляється, що вежа ФСБ, котра завжди відповідала за прикордоння ще з часів народження НКВД, це була їхня царина, не має достатньо сил і засобів, щоб кордон уберегти. Наступний момент – кінцево зняти табу із міркувань, що не можна переносити бойові дії на територію Російської Федерації. Можна, і це прекрасно. А отже, їхні місцеві еліти серйозно задумаються, а чи бункерний вже ж настільки сильний, і такий спосіб стимулюється боротьба між вежами Кремля, і це направду добре. Разом з тим, я би не піднімав планку очікувань, що саме такі бойові дії в якийсь спосіб щось покращать на лінії розмежування. Дійсно, якісь підрозділи можуть бути звідти зняті, але для того, щоб там щось почалося по-справжньому розвиватися, має відбутися масштабованість. Нагадаю, що справжні партизанські війни є успішними тільки тоді, коли його підтримує населення. Армія УПА воювала з 1942 по 1959 рік. Поки що не маю оптимізму у частині, що місцеве населення може вдатися до сукупних партизанських дій. Якщо ми і побачимо масовані зриви російської недонації, то це буде означати тільки одне: котрась із веж Кремля вирішила використати бидломасу для трансферу влади, не інакше.
Тобто ви вважаєте, що там все по сьогоднішній день стільки під контролем, Навіть в ситуації, коли війна прийшла на територію самої Росії?
Я не вірю у російський народ, даруйте мені, я не вірю у їхній повстанчий потенціал. Ніколо Макіавеллі колись свого часу сказав: якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Їхня історія не знає ні одного успішного повстання у частині заміщення влади, за винятком більшовиків. Але в частині, що стосується українців, там не всі поголовно однакові. Ми знову собі викривляємо ілюзію, що, як, мовляв, там збудеться великий здвиг народних мас, Путіна знесуть, повісять на мавзолеї, то там щось зміниться. Не зміниться. Допоки не помре останній носій величия, ми приречені з ними жити у зоні вогневого воєнного загроження. А величия помре всього за однієї умови – абсолютна деколонізація Росії. Поза 190 малих народів, ну це я трошки узагальнюю, щонайменше 25-30 держав утворюються, забирають ядерну зброю, 2, а то й 3 покоління зовнішнього управління англосаксів, от тоді з ними буде розмова. Якщо зберігається політичний простір, збережуться носії величия, ким би вони не були. Навіть Гаррі Каспаров може на це захворіти, якщо стане президентом, або його через якийсь час замістять на рефлексію Путіна і невідомо там кого ще.
До речі, я от зауважив, вчора з'явилася інформація від Левада-центру, там чомусь показали, що цікавість до війни в Росії почала падати. То було понад 75%, а тут раптом 17%. Це їхні соціологи починають гендлювати з цифрами, чи насправді в Росії відбувається якесь таке от дивне відсторонення? Я не я і хата не моя. Поки мене це не стосується, я про війну не хочу нічого знати.